Добрий день, шановні здобувачі вищої освіти. Я хочу представитися. Мене звати Зінаїда Олександрівна Пахолок. Я є доктором філологічних наук, професором. В зв'язку з цим в сферу моїх зацікавлень входять предмети, які мають на меті познайомити вас з дуже цікавими, перспективними курсами, скерованими на знання рідної мови, на знання комунікації. Я в руках тримаю наш директивний документ, це є методичний посібник «Культура ділового мовлення». Пропоную вам обрати цей курс для вивчення, для задоволення і для здобуття вищої освіти. На мою думку, нічого немає цікавішого за філологію. Філологія включає в себе знання мови і знання літератури. Я закохана в цю дисципліну і хочу під час викладання цієї дисципліни закохати і вас. Сьогодні молодій людині треба бути дуже сучасним і виваженим працівником. Сучасність працівника полягає в тому, що людина має дуже добре знати свою спеціальність, крім того, володіти навичками комунікації. Якраз предмет культури ділового мовлення і збагатить вас знаннями з комунікації і, сподіваюся, виробить навички правильної комунікації. Програма, про яку я почала вам говорити, має на меті ознайомити вас з тим, як треба спілкуватися в колі е, своїх колег. Можливо, вам поталанить, а можливо, це мета вашого життя, і ви станете керівником. І як керівник має співпрацювати із своїми підлеглими, це є велика проблема. Велика проблема вміння, яка, безперечно, базується на знанні психології і на знанні мови, на вміння, на вміння слухати людину, на вміння розуміти її запити. І, безперечно, на тому, як людина має давати розпорядження, яким тоном, як при цьому вона має виглядати. Вона має посміхатися, чи вигляд у неї має бути суворий, такий, щоб налаштувати свого працівника на те, що дуже важливі завдання треба вирішувати.
Програма передбачає ознайомлення з комунікацією різних націй. І це йдеться про те, що в залежності від того, в яке товариство ми з вами потрапляємо, ми маємо знати, як з людиною спілкуватися. Чи ми будемо жестикулювати, чи ми будемо занадто багато посміхатися. Все-все буде залежати від того, хто наш співрозмовник, з ким ми з вами спілкуємося. Тому я хочу розкрити перед вами секрети дуже цікавої дисципліни. Записуйтесь на цей курс. Курс «Культура ділового мовлення». Чекаю на вас. Успіхів!